Вітаю всіх грибарів та цінителів красивої природи на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися знову перевіряти, що є по наших місцях, які є білі гриби. У нас тепер, друзі, дванадцята година, одинадцять хвилин, середа, восьме травня. Ми прийшли на перші місця і, звичайно, що ми знайшли зразу розові грибочки. Мохові гриби, які вже досить непогано підросли. Ми прийшли сюди через день. Вот. Подивіться, які гарні, свіжі гриби, твердющі, твердющі. Правда, дуже заховані, тому що вони з землі лізуть, так як тут, як бачите, листя практично нема. Ось і вони лізуть прямо з мохів з землі. Будемо починати наш сьогоднішній ролик, відео з такого красення. Так що перший кладемо в корзинку і продовжуємо наші пошуки. А ви залишайтеся з нами, побачите багато-багато цікавого, ну і, звичайно, красивих грибів, які є на нашій території в Прикарпатті. Дивлячись на ці листочки, дуже гарно вони виглядають, тому що вони накрили велику територію мохів. І, звичайно, під цими листочками захований у нас білий грибик. Дивіться, який він сіяє ще білий. Будемо виковирювати його звідти. Під таким ковриком, бачите, розовий грибик. Також декоративний, потрісканий від вітру. Но ми його не пропустили, знайшли, тому що з деяких ракурсів його не виднося було. Але знаючи місця, все можна знайти. Так що це наш другий грибик, і ми продовжуємо. Набагато легше ходити і шукати гриби з минулого разу, тому що ми знаємо, що гриби є. Гриби є, тому що ми знайшли минулого разу багато. Ну і, звичайно, тепер шукати проще. Ось так захований, подивіться, він лежить прямо у листочках, досить немаленький. Ну і на фоні такої природи, де наше село. Сюди до цього місця два з половиною кілометра від села.
Отакі гриби вже ростуть великі. Порівняно з минулого разу, тут ми знаходили малесенькі грибочки, тепер вони виросли великі. Люди ще мало ходять, тому що, по-перше, треба знати місця, де вони ростуть. По-друге, ще не ходять із-за того, що думають, що мало є, знаходяться багато, тому що територія дуже велика. Так як минулого разу ми пройшли десять кілометрів, а тепер, не знаю, побачимо, скільки вийде пройти. Так що ось таке закладаємо знов до його братчиків і продовжуємо наші пошуки. Піднімаємося у цей берег і вже там будемо шукати. Піднімався я на цей берег, так як і минулого разу. Е, іду попри стежки. От стежка, бачите, іду по надкраї. Не знаю, чому вони найбільше попри краї ростуть, але так якось природа у них видно создана. І замітив невеличкий бережочок. Горбик такий. Опа. І тут сидить грибочок. Також потрісканий. Ну, красивий, дуже красивенький. Вони, по суті, так як був вчорашні ці, тому що вони такі сухенькі, не настільки плотний вологий корінчик. Значить, це вони вчора повилазили. Ось. Тому що коли знаходиш гриба, він вологу має шапочку, так прям відчувається, що вона така мокренька, корінчик такий вологий, то вони свіжі. Це так якби цієї ночі вони і вилізли. Ну нічого. Беремо, беремо і будемо шукати далі. Тут місць багато є. Тим більше один цей берег лише чого стоїть проходитися тут хвилин сорок. Так що йдемо шукати. Чи є ще тут на цьому березі отакі гарнюнчики. Побачу ще одного захованого. Дивіться, біленькі, їх, їх тепер дуже добре видно тут. Ой. Бачите, тримаюся в корінчик, в'юся. Ниточка, бачите, дивіться, я, я тягну, де, і воно навіть не вилазить. От. Ну, красиві, ну невеличкі тут ми. Тут, бачите, листя практично нема. Чисто глина, мох і краків багато. Минулого року тут листя дуже багато було, а тепер все. Листя нема. Вітер здув. І ось ці грибики тепер без листя ростуть.
А ось тут, друзі, треба помучитись, щоб знайти гриба. Як бачите, тут все одинакове, гриба ніде не виднося. Але є ось такі бережки. І коли ти бережок той випорпуєш, якщо дивишся неакуратно, то ти можеш пропустити отакого красення біленького під листочками. Так що дивіться дуже акуратно, тому що грибики, як бачите, вони тільки починаються, вони вилазять і де є чуть-чуть більше листя, вони протискаються, на листя підняти не годні. А це такий блондинчик, білий настоящий гриб попався нам. Якщо ті розові були, виднося трошки розоветенького було такого. Темненькі гриби, то цей білячок. Хоча він теж розовий, просто він ще не бачив світла. У нас на часах, як бачите, вже тринадцять тридцять вісім. Пройшли ми шість з половиною кілометрів і знайшли, як бачите, тільки шість грибів. І сьомий, який вимотав нас по лісі, просто страшне. Да, він дуже гарний. Да, він вартує того. Але ми пройшли уже шість з половиною кілометрів і тільки сім грибів. Порівняти з результатом тим, який був у попередньому відео, це означає, що правильно, у лісі холодно. Подивіться, усьо, все, все темненько, сонечка нема. Це є біда. Кладемо в корзинку і йдемо ще щось шукати. Бо це дуже-дуже що там мало. Тільки перейшов на нові місця і все. І зразу пішли одиночки, десь там, там находжу. От побачив ще одного малюка. В тих же корчах, де і минулого разу. Ой, аж не хоче фокусувати його. О!
Невеликий, але для кількості буде. Тут минулого разу багатенько знайшлося, а тепер нічого. І виднося дуже багато нових стежин від людей, які ходили, розгромажували все листя, виднося, що шукали насильно їх. А це не добре, тому що вони згрібали все тепло, вологість та й відпара з грибів. Нічого, ми справимося із цим. Ну що ж, друзі, чотирнадцять тридцять два. Ми пройшли вісім з половиною кілометрів. І результат наш тільки ось такий. Це в кількості десять грибів. Порівняно з минулим разом, де я знайшов сорок шість грибів, ну ми пройшли тоді десять кілометрів. Велика різниця із-за того, що просто хмарнося і дуже-дуже холодно. Сонечка нема, передавали дощик, дощика нема. Земля не має чим підкріплятися і тому нема результату кращого. Надіюся, що ми е, дойдемо до того моменту, коли ми будемо назбирувати ось ці повні корзинки. Но ми будемо перевіряти всі місця знову ближайшим часом. Е, надіюсь, що за пару днів, якщо дати віддихнути місцям і сонечко буде, то ми на вихідні прийдемо і вже перевіримо все те, що ми лишили, бо декілька грибів я залишив маленьких, побачити, чи вони будуть рости, чи не будуть рости. Так що з такою кількістю ми закінчуємо сьогоднішній похід. Вам всім велике-велике дякую за активність минулого відео. Ви просто найкращі. Я бачу просто те, що ви не забули про мене і вам все цікаво. Надалі буду знімати, щоб радувати вас. Дякую ще раз всім. Обов'язково підписуйтеся на канал, хто не підписаний, ставте лайки. З вами був Селянин. Всім до зустрічі, всім пока-пока.